Неймовірна краса вас очікує, коли ви посадите півонію сорту Command Performance. Погляньте, які величезні квіти у цього сорту. От, погляньте на фоні моєї руки, які великі квіти. Квіти досягають 21 см. Ось оця квітка, я вимірювала спеціально, 21 см у діаметрі. От, не всі квіти ще розпустилися, але ті, що розпустилися раніше, погляньте, із такого темно-вишневого, вишнево-коралового відтінку вони стають дійсно такими, гарно видно, кораловим відтінком. Тобто вони вигорають. Як у Christmas Velvet не вигорають, то у Command Performance. І погляньте, ну чим не ідеальна квітка. То у Command Performance вони вигорають, оці пелюсточки. Вони одна на одну накладаються і створюють такий багатоповерховий шаровий будиночок <laughs> із цих пелюсточок. Ось погляньте, тут видно такий оксамитовий колір. Отже, це півонія сорту Command Performance. Кущ досить великий, посаджений у 2020 році, отриманий від Джошуа. Але стебел із квітами не досить велика кількість, значить, їх лише 12 стебел із квітами, окремі, ой, не 12, 13, ось ще бутончик. Окремі бутончики ще не розцвіли. Ну, я надіюсь, що вони розцвітуть, тому що вони ось вже лопнули і будуть розквітати. Перші бутони були дуже великі, просто неймовірно великі, гігантські. Це півонія сорту Command Performance. Зараз хочу понюхати, чи пахне вона. Є запах. Коли перші квіти я нанюхала, вони начебто не пахли. Я казала, що немає запаху. Але є такий ледь-ледь ловимий, такий якийсь ніжний запах. Не можу передати який. Але такий свіжий, свіжий, як ото, одним словом, дуже гарний запах. Дуже гарний запах у півонії Command Performance. Красунька.